Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитись таро-прогноз для левів на березень 25-го року. Почнемо ми з колоди таро містичних моментів. Так, і давайте подивимось, леви, ваш березень, да, що у вас буде, що очікувати. Давайте глянемо. Події основні для левів на березень. Зірка, прекрасна, прекрасна карта. Імператриця перевернута, так, що ще? Туз жезлів. Про що перевернута імператриця? П'ятірка пентаклів. Угу. Прекрасні карти у вас насправді пряма зірка. Це якісь мрії, це якісь натхнення, творчість, поліфантазії, це якісь такі речі, знаєте, такі вау-вау-вау, коли ми занурюємося в творчість, коли ми щось робимо прекрасне, коли ми фантазуємо, ставимо плани, цілі, мрії, коли є оцей потік, знаєте, зірка це в якомусь аспекті мрії, які ми хочемо виконати там через 5 років і так далі. Да? Тобто це довгострокова історія. Це надія. Ну, тобто, зірка – це карта надії, це карта зірки, яка вам показує шлях, куди вам йти. І ви за ним йдете. І це прекрасно. Це прекрасна карта, дуже така. Її іноді взагалі не відчувають. Ну, я б сказала так, не іноді, часто люди її абсолютно не відчувають. Це такий дуже високий аркан, який програється якось тишком-нишком. По зірці може бути так, вам прийдеться від чогось відмовитись, але ну, в моменті ви можете не розуміти, що, типу, воно того було варте, але потім ви зрозумієте, для того, щоб щось класне прийшло, треба було відмовитись від чогось. Вона от про це, 50% ми обираємо, щоб прийшло щось нове. Вот. Далі. Імператриця перевернута. Чому? Тому що є п'ятірка пентаклів. Ви собі оцей свій денежний поток, оцей весь достаток, який вам там лється, понимаєте, перекриваєте своїми страхами, а може в мене грошей не буде, а може я не зможу, а може там це дорого, та ні, мені не треба, та ні, я потерплю, ще в цьому платі походжу, та ні, я не хочу.
І ви замість того, щоб оце імператриця гарна, шикарна, чарівна, прекрасна жінка, ви берете і тухнете через це. Вам, по суті, ну, льви, ви ж любите все оце гарне, щоб вас бачили, щоб вас помічали. А для цього вам треба ресурс. Ви не в ресурсі, самі собі його перекриваєте. Це фінканал. Перекриваєте собі фінканал. Через свої страхи, через свої переживання, через свої оці якісь приколи. Якби через це, що іде ответочка, ви роздратована, ви на своїх чоловіків, там, партнерів починаєте агритися, ви починаєте бути такою жінкою в халаті з бігудями, да, і, в принципі, ну, нічого хорошого із этого не виходить. Хоча ніхто в цьому не винен, окрім вас самих, тому що ви самі собі своїми страхами перекриваєте цей фінканал, і замість того, щоб культивувати достаток, а п'ятірка пентаклів – це дуже про фінансове мислення. Да, тобто, коли ви самі думаєте, що у вас не вийде, ви собі перекриваєте цей весь достаток. Подивіться, яка шикарна карта. Вона прям вся буяє. Імператриця не може створювати, коли їй перекривають всі крани. Не може. Просто прийміть цей факт, що ви імператриця, що вам треба. Все. Ну, принаймні в березні. <laughs> От, а взагалі по життю. Значить, далі. Туз жезлів. Туз жезлів. Робіть. У вас вообще енергії хоч відбавляй. Реалізовуйте. Прийшла ідея, зробили. Захотіли, посадили квіточку, вона почала рости, давати вам плоди. Да? Тобто вам показують, все, за що ви будете братись, буде розвиватися. І це ще один момент до вашого цього фінансового страху, що нема грошей, не вистачить і так далі. Дуже часто люди, у яких насправді є гроші, вони якось себе заганяють. І цим собі роблять енергетично гірше. Далі, наступна колода 78 дверей, льви, левенятка. Що у вас буде в березні? Покажіть мені, будь ласка, карти. Що у вас буде в березні? Вісімка жезлів. Сила, до речі, це ваш аркан. Трійка мечова перевернута. Чому перевернута трійка мечова? Угу.
Значить так, далі. Вісімка жезлів. Подивіться, жінка обирає різні ключі для різних можливостей. Тобто нам показують, у вас маса можливостей. Беріть, беріть всі і відкривайте всі двері. Да? Тобто вісімка жезлів – це коли багато варіантів, з кимось спілкуєтесь, кудись їздите, щось робите, реалізовуєте, показуєте і так далі, спілкуєтесь. Тобто вісімка жезлів – це прекрасна карта, прекрасна. Можливо, з кимось буде примирення, можливо, ви з кимось реально знайдете там ключик один до одного і будете реалізовувати якісь нові проекти. Це покращення ситуації, це пришвидшення ситуації, це от прям класно. Далі, сила, сексуальність, творчість, проявлення, емоційність. Що по силі класно? Це величезний ресурс. Тобто ви будете відчувати себе реально в потоці, в ресурсі, в, там, не знаю, во всіх цих поняттях. Да? Сила – це дуже така, ну, творча карта теж. Тобто вас тут показують, у вас дуже багато сил, ресурсу. Ну, спробуйте в цьому місяці, оця лінія 5-11 дім, куди я вкладаю свої ресурси, потім я з них отримую класні результати. Тобто вам треба на цьому ресурсному стані в цьому місяці зробити те, чого ви давно хотіли, до чого ви йшли, та виконати свою мрію, виконати. От вам оце треба. А не боятися, що воно не вийде, і чи грошей не буде, чи ще якась фігатня, яку ми зазвичай люди собі придумуємо. Вот, тому, будь ласка, не проїбіть цей шанс. Далі. Що по силі може бути? Занадта емоційність. Тобто ви будете дуже така, знаєте, посуд побити, покричати на когось, оце все сила, да, ще вміння контролювати свої емоції. Отут це теж важливо. Далі, трійка мечова. Будете такою бабцею неприємною, комусь голки в іграшку встромлювати. Да? Тобто <laughs> трійка мечова – це конфлікт. Коли хтось, а баба Яга проти. Да? Тобто, і, скоріш за все, цією бабою Ягою можете бути ви. Ви проти чогось. Да? Чого? Пов'язано з родиною, десятка води. Не знаю, не хочете якоїсь, можливо, щось в сім'ї буде відбуватися, будете на цьому фоні якби сперечатись з кимось. Переходите на особистості по перевернутій трійці мечовій. Переходите на якісь такі, знаєте, нечесні інструменти, щоб переконати в своєму. А ще й сила поруч, да, ще й тиснути будете. Ну, така от історія. Вот. Далі.
Манара. Манара, стосунки. Давайте подивимось. Леви, у яких є партнер, ваше особисте життя в березні. Леви, у яких є партнер. Вершниця землі. Леви, у яких немає партнера, ваше особисте життя в березні. Перегорнута поміркованість. Про що воно тут? Так, значить, ті, у яких є партнер. Вершниця землі. В принципі, тут все доволі непогано. Тобто тут у нас яка історія? У нас тут буває так, що... Зараз я просто думаю, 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 думаю. Тут може бути дуже якби все заїжджено, застой, скучно, одне й те саме. Немає мотивації, немає якогось пориву, немає вогню. А ви любите таке. Ви от любите, щоб був вогонь, да? Щоб емоційно було. Вершниця землі, вона, в принципі, не дуже така, що прям любить вогонь і все таке. Да? Тобто вона все-таки така дуже практична, спокійна, заземлена, є рутина, є от це все. Будь ласка, от спокійно, заземлено. Комусь це підходить, комусь ні. Да? Тобто тут нічого поганого я не можу сказати, просто от, або ваш партнер такий буде, спокійний. Далі, поміркованість туз жезлів льви, у яких немає партнера. У вас тут явно все буде нестабільно, отакий кабардак. Туз жезлів можете когось знайти, буде якийсь рандомний секс, або якісь рандомні люди, поміркованість перегорнута шатає, то треба мені хтось, хто то не треба, то треба мені стосунки, то не треба, то я хочу, то не хочу. Вас просто шатає, у вас немає стабільності, ви намагаєтеся якось свою енергію кудись діти, і через це знаходяться якісь рандомні люди, рандомні зв'язки і все таке. Ну, то есть, не можу сказати, що тут... Або, наприклад, ви не в партнерстві якби з кимось, але ви з цією людиною то сходитесь, то розходитесь, то приходить він, то не приходить, то ви там зізванюєтесь, то знову отака, от, знаєте, каша виходить. Тому от тут такий аспект теж може бути. Так, наступна колода Pagan Otherworld Tarot. Давайте тут подивимось ваші робота, реалізація у левів на березень.
Сімка пентаклів. Король пентаклів. Так, і сімка жезлів. У вас тут дві сімки, то есть реально з кимось будете дуже зав'язані в партнерстві, в роботі. Я можу сказати, можливо, зі своєї сторони ви будете робити якісь кроки, будете очікувати від партнера, бізнес-партнера, якихось кроків, які, скоріш за все, вас можуть розчарувати, де ви можете опустити руки, де можете здатися, та ну його нафіг, да що ж такое. Да? Плюс король пентаклів, можливо, це, ну, якусь важливу роль буде грати в цьому місяці там, або ваш партнер, або ваш керівник, директор, там, не знаю, менеджер, да, хтось такий, хто буде ставити якісь, можливо, не зовсім адекватні цілі, або вимоги, або, можливо, ще якось недобюджетування, да, і ви ніяк не можете захистити там свою позицію. Що робить? Що робить тут? Імператриця перевернута. Говорити про це, типу, мені це не подобається, я так не хочу, мені треба те, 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 те. Що тоді? Ну, можете на чомусь зійтись. Не на максималках, звісно, тиснути сильно не треба, тому що, видно, ви якось, типа, перегораєте ж, да, у вас, ну, можливо, важкий буде. Ага, важкий буде якийсь етап, да, що, можливо, по дев'ятці жезлів ви ще будете якісь повторювати якусь ситуацію, да, граблі якісь, тобто те, що було до цього, ви ще раз зробили, ще і ще, і це не приносить результату, ви засмучуєтеся і так далі. Але вам говорять, імператриця, мисли ширше, мрій, іди в таку глобалізацію, і розширяйся, іди в масштаб, і, в принципі, пробуй все-таки, ну, якось, не знаю, отримати ті гроші, які треба, да, в бюджет, або зробити те, що хочеш, зробити від себе те, що можеш, да? Тобто не зупиняйся тут. Хоча, ну, сказати, що тут прям такий буде класний місяць по роботі, він буде такий суто робочий, рутинний, знаєте, нема, я не можу сказати, що тут прям все дуже добре, але не можу сказати, що погано. Типа таке щось. Добре, і далі порада Леви. Давайте. Пораду. Эта колода у нас Тріонфі della Luna. Давайте пораду для левів на березень. Будь ласка, покажіть.
Десятка жезлів. Нам говорить, перевернута вона у вас. Скидайте з себе зайве. Делегуйте. Не беріть забагато. Просто от якби хочеться взяти щось зайвого, згадуйте цю пораду. Да? Тобто, от бачите, цей чортик тут такий намальований, набрав всі 10 жезлів і несе на своєму горбу. Йому важко, а він несе. Ні, я сама буду делать. Ні, я сама буду нести. От я така класна. А потім десь на пів шляху вже захекались, а вже нікому і не віддаси цих 10 жезлів. Вам показують, не бери на себе зайве, не бери все, заспокойся. Будь-як імператриця, да? Тобто імператриця, вона мріє, вона щось накидує, вона така легка і прекрасна. І вона зайвого на себе не візьме. Вона робить тільки те, що їй подобається. Да? І, в принципі, у вас такий вайб тут є. І не беріть на себе ті хабата, ті зобов'язання, які ви не хочете робити. Одразу продумайте, кому ви будете це віддавати, кому будете делегувати, кому це можна якби перерозподілити. Для вас тоді буде місяць набагато легше. І в контексті роботи теж. Не беріть на себе зайвого, не беріть на себе зайвої відповідальності, можливо, так вам буде легше прожити цей місяць і в контексті роботи. А на цьому буду завершувати, леви. Бажаю вам прекрасного місяця. А якщо вам потрібна консультація або ви хочете навчитись таро, будь ласка, пишіть мені в INSTAGRAM, посилання залишу під відео. Всім пока!